Активісти об'єднання громадських організацій «Коло» стверджують, що теперішня місцева влада та попередня не виконали передвиборчих обіцянок. З їх слів, влада ігнорувала вимогами громадських організацій. Саме тому і було прийнято рішення про створення партії «Рідне місто». Її лідер Богдан Гоболецький каже, що їхня сила не хоче прикриватися розрекламованими брендами з Києва.
На місцевих виборах використовуються бренди, бренди відомих партій в своїх цілях. Люди використовують. Наша команда – це громадські діячі, які входять в громадське об'єднання «Коломийщини коло». Ці люди працюють вже багато десятків років на громаду, які допомагають громаді, які знають їхні проблеми, знають, як їх вирішити. Це як спілка художників, які відстоюють інтереси художників в Коломиї. Це як «Зелений світ», який відстоює інтереси екології. Громадська організація «Нова Україна», яка займається благодійністю, благочинністю, а також проблемами громади міста Коломиї. Тому ми зареєстрували партію «Рідне місто», в яку входять самі провідні громадські діячі з громадського об'єднання «Коломийщини коло».
П'ятірка кандидатів партії – це команда лідерів громадських організацій міста. Як каже Богдан Гоболецький, це люди, які працюють для громади, а не починають за три місяці до виборів цікавитися проблемами Коломиї. Знає їх добре і кандидат на посаду міського голови Марія Ткачук. Вона вже шість років очолює об'єднання громадських організацій «Коло». Каже, що творити добро – це кредо її життя.
До наших активістів багато із політичних сил зверталися перед виборами за підтримкою. Ми винесли на обговорення назви усіх політичних партій і прийняли рішення не підтримувати жодну, оскільки у нас вже є досвід невиконання обіцяного, те, що було обіцяне на тих виборах, абсолютно нічого не виконано. Тому ми прийняли рішення брати участь у цих виборах самостійно і для цього зареєстрували осередок політичної партії «Рідне місто». Я особисто займаюся вже громадською діяльністю шість років. Я бачу сенс життя в тому, щоб творити добро для людей. Мені це те, що приносить мені задоволення.
Одним з головних гасел рідного міста є формування нових взаємовідносин між владою та громадою, де влада має бути на службі коломиян, а не навпаки, а громада має контролювати діяльність органів влади та чиновників.